По бюджетних також є Nokia 4.2, 1500 ціна, має відбиточок пальця, є легкі-легкі притертості, незначні. Так, телефон повністю працює добре. Тут йде мікророз'єм. Також має роз'єм на навушнички 3,5. Ось така кнопочка з підсвіткою. Коли вмикається телефон, по екрану теж є легкі потертості, незначні. Телефон повністю перевірений. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Тут є NFC, можна розраховуватись картою. Так, про телефон Nokia 4.2 на 11 Android, досить непоганий ще Android тут встановлений. По пам'яті він має 32 ГБ. Зараз покажу камеру. Так, пропустити. Чи далі. Ось така тут камера. В комплекті йде телефон та сам зарядний шнурок. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.